Літо в розпалі, і жоржини вже почали свій танець у вашому саду. Великі, яскраві квіти гордо підносяться на довгих стеблах, переливаючись усіма відтінками веселки. Кожна прогулянка по саду тепер справжнє задоволення. Але що це? Жовтіють листя на ваших улюблених комірцевих сортах. І чому стебла помпонних жоржин такі бліді і мляві? З ботанічної точки зору, пожовтіння листя називається хлорозом. Це означає, що в листі не вистачає хлорофілу, і процес фотосинтезу порушений. Причин може бути безліч. Досвідчені садівники знають, що жоржини іноді вередують. Але якщо ви всю зиму мріяли про їх цвітіння, а весну провели, вирощуючи розсаду на підвіконні або в теплиці, такі тривожні сигнали можуть серйозно засмутити. Хороша новина – жовте листя – це не вирок. Давайте розберемося, чому це відбувається і як допомогти вашим рослинам. Неправильний полив. Жоржини люблять помірний, але регулярний полив. Вони не терплять ні посухи, ні перезволоження. Звучить просто, але на практиці дотримати баланс буває складно. Якщо листя жовтіє, стають млявими, а кінчики коричневеють, це ознаки переливу. Коріння жоржин легко загнивають в перезволоженому ґрунті. Якщо ж листя сухе і ламке, значить, рослинам не вистачає води. Як виправити? Перевірте вологість ґрунту пальцем, на глибині двох сантиметрів вона повинна бути злегка вологою, але не мокрою. Жоржинам потрібно близько двох з половиною сантиметрів води на тиждень на стадії росту і до п'яти сантиметрів під час цвітіння. Краще поливати вранці, використовуючи крапельний полив або лійку з дрібним розсіювачем, щоб вода не потрапляла на листя. Погана структура ґрунту. Жоржини воліють пухкий, добре дренований ґрунт. Важкі глинисті ґрунти для них справжня катастрофа, коріння задихаються і швидко загнивають. Щоб перевірити склад ґрунту, викопайте яму глибиною п'ятнадцять сантиметрів і стисніть жменю землі в кулак. Якщо вона злипається в грудку, у вас глинистий ґрунт. Як виправити? Додайте в ґрунт компост, пісок, торф або іншу органіку, щоб поліпшити його структуру. Але пам'ятайте, процес займає час. Якщо проблема серйозна, краще заздалегідь підготувати грядки для майбутніх посадок. Кислотність ґрунту. Жоржини люблять слабокислу ґрунт з ер ен близько шести з половиною. Якщо рівень кислотності занадто високий або низький, рослини не зможуть засвоювати поживні речовини. Як виправити?
Якщо ґрунт занадто кислий, додайте вапно. Якщо лужна торф або сірку. Найкраще коригувати pH до посадки, але можна спробувати акуратно внести добавки і навколо зростаючих жоржин. Нестача поживних речовин. Якщо листя жовтіє, але прожилки залишаються зеленими, швидше за все, рослині не вистачає магнію або заліза. Магній відповідає за фотосинтез. Якщо старі листя жовтіють, спробуйте додати в ґрунт сіль епсома. Залізо важливо для обміну речовин. Якщо страждають молоде листя, використовуйте сульфат заліза або хелатні добрива. Як виправити? Внесіть потрібні добрива і стежте за pH ґрунту, в кислому середовищі залізо засвоюється краще. Шкідник. Жоржини часто атакують комахи. Ось найпоширеніші. Равлики та слимаки. Вони залишають дірки в листі. Ловіть їх вночі з ліхтариком або ставте пастки з пивом. Попелиця. Дрібні комахи, що висмоктують сік. Змийте їх струменем води або залучіть сонечок. три П С. Залишають чорні точки і жовті плями. Обробіть листя маслом німу. Кліщі. Викликають мозаїчне пожовтіння і павутину. Видаліть уражені листя і використовуйте акарициди. Хвороба. Грибкові інфекції. Найчастіше виникають через перезволоження. Видаляйте хворі рослини і дезінфікуйте ґрунт. Вірус. Викликають деформацію листя і жовті смуги. Заражені рослини потрібно знищити. Підготовка до зими. Восени жоржини природно жовтіють і виянуть. Дочекайтеся перших заморозків, перш ніж викопувати бульби для зберігання. Висновок. Жовте листя – це сигнал, але не катастрофа. Уважно спостерігайте за рослинами, вчасно коригуйте догляд, і ваші жоржини будуть радувати вас до самих холодів.